Наша країна, Україна, славиться красою природи, врожаями на плодородній землі.
Славетною історією, захисниками-козаками і багатьма талановитими людьми.
Одним із найвідоміших у всьому світі українців є Тарас Григорович Шевченко, поет і художник, якого в народі ще називають Великим Кобзарем.
Ця назва митця пішла від назви відомої збірки творів Кобзар. Тарас Григорович Шевченко оспівував Україну з любов'ю і тугою водночас, мріяв про вільну і щасливу країну.
Також Тарас Григорович був геніальним художником. Малювання різними жанрами мистецтва приносило розраду у тяжкі часи.
Художні роботи є доповненням до віршів поета. Пропонуємо зануритись у творчість Тараса Григоровича Шевченка за допомогою кольорових клубочків, які сплетуть малюнки до вірша.
Котяться клубочки, ниточки плетуться, картини з'являються, розповідь починається.
Тож слухайте і дивіться, любі друзі!
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати.
Садок вишневий коло хати.
Хрущі над вишнями гудуть.
Плугатарі з плугами йдуть,
Співають ідучі дівчата.
а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати.
Вечірня зіронька встає,
Дочка вечерять подає.
а мати хоче научати.
Так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх.
Сама заснула коло їх.
Затихло все, тільки дівчата.
Та соловейко не затих. Кобзарем його ми звемо, так від роду і до роду.
Кожний вірш свій і поему він присвячував народу.